Про підтримку внутрішньо переміщених осіб говоримо із віце-прем'єр-міністеркою України, міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Іриною Верещук. Пані Ірино, рада вас вітати.
Навзаєм.
Давайте почнемо взагалі з кількості. Як за цей рік у нас змінилася кількість внутрішньо переміщених осіб?
Так, у нас на початок дві тисячі двадцять третього року було чотири і дев'ять мільйона по реєстру. Станом на сьогодні це чотири і шість, тобто десь триста тисяч зменшилась кількість внутрішньо переміщених осіб.
А ми знаємо щось про цих людей? Вони виїхали за кордон чи вони повернулися додому? Якось це відслідковується?
Це якраз тому, що була прийнята у липні цього року постанова, де люди, які виїхали і живуть стало за кордоном, так, втратили, по суті, статус В П О, тому що вони живуть за кордоном і не є внутрішньо переміщеними особами.
Так.
Оце якраз ті люди і ті, хто повернулись до своїх домівок.
Ну, тобто все одно понад чотири мільйони внутрішньо переміщених осіб, із цією кількістю людей ми заходимо в дві тисячі двадцять четвертий рік. Скільки грошей у бюджеті закладено на їхню підтримку і чи будуть гроші, щоб їм платити, враховуючи невизначеність поки що із міжнародною підтримкою?
Так, у нас на наступний рік закладено п'ятдесят сім мільярдів на виплати В П О. Варто зазначити, що не всі чотири мільйони отримують виплати, ну, бо є люди, які мають великі зарплати, вони не подавались на виплати або мають інші бачення. Отже, у нас станом на сьогодні два з половиною мільйони щомісяця отримує виплати В П О.
Цих грошей, вони будуть, ці гроші? Тобто у нас є вже конкретні джерела надходження цих сум п'ятдесят сім мільярдів все-таки?
Звичайно, що ми розраховуємо на підтримку наших міжнародних партнерів. Ми постійно проводимо перемовини. Я особисто говорю разом з усіма міністрами, з прем'єр-міністром. На всіх рівнях ми пояснюємо, що стійкість – це про тил також, стійкість – це про цивільних також. Не може бути, що ми в окопі зброю надали, в окопі солдату допомогли, а його мама чи його дружина страждає десь, навіть будучи В П О на Закарпатті чи на Івано-Франківщині. Тобто нам потрібна народна стійкість, так, коли всі здатні і мають за що жити і перемагати.
Але на наступний рік закладена певна зміна, так, в виплатах. Розкажіть, чого чекати людям, які отримують допомогу як переселенці?
Ну, давайте так. У нас за виплати в уряді відповідає Міністерство соціальної політики, за виплати В П О зокрема.
Угу.
Міністерство соціальної політики зініціювало, і у липні місяці, ми вже згадували, ми прийняли постанову про те, якими, як буде врегульовано виплати для В П О з лютого місяця двадцять четвертого року. Так, отже, якщо нічого не змінити, і ця постанова буде діяти у дві тисячі двадцять четвертому році, то виплати В П О значно скоротяться для деяких категорій людей. Тобто, фактично, якщо ця постанова буде діяти, і я зараз поясню, чому я так роблю великі акценти, бо ми, власне, зараз, е, розмовляємо про внесення змін до цієї постанови. Так? Тобто, фактично, станом на сьогодні Виплати може бути припинено більше двом мільйонам людей, якщо ця постанова буде діяти. Але є позиція президента України, є позиція прем'єр-міністра України. Власне, і відповідне доручення дав прем'єр-міністр України, Міністерство соціальної політики, Мінфін, ми всі разом розробляємо зміни до постанови, за якою ми маємо передбачити для найвразливіших категорій виплати у двадцять четвертому році. Це дуже важливо, щоб люди знали, такі зміни будуть. Я щиро сподіваюся, Міністерство соціальної політики вже невдовзі внесе на розгляд Кабінету міністрів допрацьований з громадянським суспільством, з іншими організаціями, в тому числі міжнародними, проект постанови, і ми зможемо заспокоїти людей і пояснити, яким саме категоріям виплати буде продовжено.
Тобто поки якоїсь ясності немає, та що буде, хто буде отримати гроші, хто ні.
Ну, дивіться, позиція моя. От, наприклад, є пенсіонери. Очевидно, що людина пенсійного віку не може собі знайти роботу в будь-якому випадку, так, чи це на більш е, територіях безпечних, чи на менш, але людина з числа пенсіонерів, у неї середня пенсія три з половиною-чотири тисячі гривень. Очевидно, що їм треба допомогти і надалі. Очевидно, що їм потрібно продовжити виплати, так? Одинокі матері, багатодітні сім'ї, діти, батьки, діти, які неповнолітні або до чотирнадцяти років, тобто малолітні. Ми говоримо про території активних і можливих бойових дій. Запоріжжя, Херсон, Харків, там не працюють садочки. Там не може мама віддати дитину в садок і піти на роботу, тобто, щоб самотужки допомогти собі і собі, і своїй сім'ї. От таким категоріям я особисто, і я знаю, що є підтримка прем'єр-міністра, ще раз кажу, є позиція президента, ми вважаємо, що таким категоріям повинна бути продовжена допомога, принаймні у двадцять четвертому році.
Вразливі категорії – це одна історія, не всі люди внутрішньо переміщені є вразливими категоріями, і тут гостро стоїть питання загалом працевлаштування. За даними Міжнародної організації з міграції, лише сорок відсотків українських внутрішньо переміщених осіб працевлаштовані, і чотири відсотки з них – це люди самозайняті, ну, займаються певним бізнесом, підприємництвом. сорок відсотків – це не так, щоб дуже добрий показник. Які ви бачите можливості, інструменти для того, аби допомагати людям працевлаштуватися на новому, на новому місці, особливо, якщо вони все життя працювали на заводі в Маріуполі? Тобто це їхня, м, професійний досвід їх, їхній такий, а вони переїхали в Івано-Франківськ, де немає такого металургійного заводу.
І їхній профіль, їхня спеціалізація не відповідає, там не треба.
Там не треба, так.
Отже, що робить уряд? У нас є декілька програм, і вони дійсно є дієвими. От, до прикладу, програма «Є робота». п'ять і п'ять мільярда у дві тисячі двадцять третьому році на цю програму було виділено. Програма підтримки релокованого бізнесу, так? Програма «Власна справа» два з половиною мільярда. Коли ми кажемо про Перенавчання, тому що це дійсно проблема для дуже багатьох, які приїхали, мали специфічну, так, зайнятість, гірнича, хімічна і інша промисловість, де на Західній Україні немає роботи, так, є ваучери на перенавчання. От я лише приведу приклад. У двадцять першому році це було сімсот ваучерів, тобто не було такої потреби перенавчатися. В двадцять третьому це вісімнадцять тисяч ваучерів на перенавчання. І ми плануємо щонайменше до двадцяти п'яти тисяч підняти у двадцять четвертому році. Щодо вакансій. От, от дійсно, от ми маємо так бачити з усіх кутів цю проблематику. З однієї сторони, дійсно, люди не працевлаштовані, але з іншої є вакансії. От я розмовляю, наприклад, з паном Смілянським, Укрпошта, ви знаєте, керівник Укрпошти.
Угу.
Я була подивована, він каже, що у нього є вакансії в Києві сортувальника. Так, це, напевно, важка праця, але, ну, з чим порівнювати? тридцять тисяч і немає людей. І він питає, дайте мені з числа В П О рекомендацію, попросіть, можливо, не вистачає комунікації, інформації, але є робота, і її можна знайти, ну, принаймні в великих містах точно є робота. Тому я завжди кажу, що треба і це налаштування, так, іти на роботу і хотіти її знайти. А ми, як держава, зобов'язані вже допомогти, так, з перекваліфікацією, щоб підняти цю заробітну плату і допомогти людині. Самозайнятим це дійсно гранти. От, до прикладу, є уряд Німеччини. Ми щойно недавно завершили сімсот п'ятдесят грантів нашим людям з числа В П О із деокупованих територій, називається E U for Business.
Угу.
Німецький уряд виділив кошти через Ощадбанк, через Приватбанк і Банк Львів, сімсот п'ятдесят грантів, і вони працюють. Тобто ми побачили, що це працює, на наступний рік буде вдвічі більше. Тобто ми розуміємо, як допомогти людям. І тепер потрібно, щоб люди теж хотіли. Я розумію все, є обставини, вони об'єктивні. Ми не будемо зараз всі питання обговорювати. Ще раз, наприклад, відсутність садочків. Немає. Навіть якби й хотіла жінка піти, вона не може залишити маленьку дитину. Або доглядає, так? І немає з родини, залишила жінка і доглядає хвору дитину. Тобто ці всі об'єктивні обставини треба враховувати і допомагати. Державна підтримка має бути спрямована саме на таких людей.
Ну і тут ще є один фактор, людям емоційно складно. У моїй родині були люди, які виїхали і певний час були переселенцями.
Так, так,
Їм дуже тяжко на новому місці. Вони тут нікого не знають, інше місто, іначе і освіта є, і бажання щось змінювати в житті є, але це дуже тяжко, і люди повертаються. А в цьому дослідженні Міжнародної організації міграції мене шокувало те, що двадцять п'ять відсотків переселенців, які повернулися додому, сказали, що вони зробили це через те, що вони відчували себе дискримінованою групою.
так.
Що якось жартували, щось говорили, якісь територіальні стереотипи, що ви з такого регіону, значить ви отакі. І це дуже складні матерії, але якщо людей змушує повертатися додому ставлення до них, як і до якихось зірочкою людей, знаєте, а ви переселенці, то виникає питання, а що з цим робити, аби люди не поверталися під бомби від того, що вони емоційно не можуть знаходитися на новому місці.
Я бачила дослідження, до речі, сьогодні якраз на нараді це обговорювали. З, є така організація «Зміна», можливо, ви знаєте, вони роблять дуже багато досліджень.
Так.
От якраз пані Альона доповідала про те, що в цілому українці позитивно відносяться до В П О, лише три відсотки не сприймає, має якісь застереження там і так далі. Це хороший показник, і мене дивує тих три відсотки, але Бог з ним, як бачимо, що це дійсно в цілому суспільство толерує, бо розуміє, в якій біді люди опинилися. Для того, щоб адвокувати права В П О на новому місці, чи навіть коли вони повернулися, у нас за двадцять третій рік розбудована вертикаль, інституційна вертикаль, коли можна звернутися і отримати допомогу не лише до громадських організацій, а й до уряду і по всій вертикалі до решта органів. Я зараз кажу, в квітні двадцять третього року ми створили штаб, ви знаєте, захисту прав В П О. тридцять засідань щоп'ятниці о тринадцятій годині, колеги мене знають, пізнають, бо ми дійсно робимо це дуже системно. Ми засідаємо міністерства, О В А, територіальні громади, міжнародні організації, громадський сектор, всі права, всі обов'язки, все, що потрібно, проблематика від індивідуальної і до постанови, все, що потрібно змінити в законодавстві, ми працюємо. Координаційні центри створені при кожному О В А, а зараз опустились на рівень району і громад, їх уже більше восьмисот, тобто це дійсно розгалужена система. І наша постанова про ради В П О, це орган самоорганізації, коли самі В П О створені, вони мають право адвокувати. Керівники рад В П О в наш штаб входять за постановою. Вони сідають, доносять до нас проблематику, і ми комплексно вирішуємо питання, не говорячи про лінії гарячі, так, і так далі, коли люди можуть звернутися. Дуже сподіваюся, що якщо є якісь питання, будь ласка, п'ятнадцять сорок вісім, задзвоніть до нас. Якщо ви відчуваєте певну дискримінацію, не має бути ніяких дискримінацій, є закон про захист В П О, зрештою є Конституція. І тут, люди, давайте будемо більш терпимі, розуміти, входити в положення, допомагати нашим В П О, тому що вони абсолютно користуються усіма правами, які надає наша держава всім громадянам України.
Це наші громадяни, і ніхто з нас не знає, де завтра він буде, да, в якій ситуації.
Так. Не застрахований? Абсолютно.
І це справді складний досвід, який страшно, що людям доводиться переживати.
Так. Так.
І тут кожен має підставити плече. Дякую вам, пані Ірино, за те, що ви сьогодні до нас долучилися.
Дякую вам.
Це була Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка України, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.